Сьогодні ми навчимося створювати цю гарну ілюстрацію в PowerPoint. Давайте почнемо з чистого білого слайда, сформуємо фон і зробимо його синім. Далі ми візьмемо вільну форму та створимо будь-яку довільну форму, яка вам потрібна, із закругленими кутами, щоб створити ефект калюжі. Давайте зробимо його темнішим, видалимо контур, а потім перейдемо до ефекту тіні. Тож натисніть на тінь і внутрішню тінь. Давайте відформатуємо його, тож клацніть правою кнопкою миші формат і трохи пограйте з налаштуваннями тіні, розмиттям і прозорістю та кутом. Приємно, якщо він йде зліва вгорі. Дублюйте деталь і зменшіть розмір. Це не обов'язково має бути однакова форма, вона просто має відповідати наявній формі, яку ми мали. А давайте зробимо цей трохи темнішим. Тому з кожним кроком униз ми будемо робити його темнішим. І ми робимо це кілька разів, тож я пришвидшу цей процес, доки не буде приблизно п'ять-шість шарів глибини. Я зроблю тіні трохи інтенсивнішими. Це виглядає гарно. Тепер давайте створимо рибу, тож знову звільніть форму, зробіть її помаранчевою, а також створимо плавник із трикутника та відредагуйте кути, щоб вони були трохи заокругленими. Переконайтеся, що він добре підходить, і зробіть те ж саме для бічних плавників. Почніть з трикутника і закруглених кутів. Вони ідеально збігаються збоку, скопіюйте його, переверніть на іншу сторону. Тепер ми згрупуємо всі елементи разом і об'єднаємо фігури. А тепер у нас є гарна рибка, давайте зробимо її трохи темнішою і також додамо до неї ефект градієнта, щоб вона виглядала трохи красивіше. Тепер ми маємо той самий світловий ефект, що надходить з верхнього лівого кута. Виберіть тінь, додайте тінь до риби. Значно збільште відстань і розмиття, щоб здавалося, що риба насправді плаває в дуже чистій воді. Тепер давайте, утримуючи Alt або Option, перетягніть рибу, можливо, клацніть правою кнопкою миші, або переверніть її горизонтально та збільшуйте або зменшуйте розміри, як вам подобається, розкладіть їх по ставку. І, можливо, також зробіть нижню рибу трохи темнішою, щоб зробити її більш реалістичною. Давайте додамо трохи зелені, тож давайте додамо коло для деяких листочків, які плавають на воді, і додамо градієнтний зелений до нього. Тепер візьміть трикутник і відніміть цю частину кола. Тінь, той же ефект і перетягування Alt або Option для створення варіантів різних розмірів, можливо, також на іншому боці басейну. А для фону, можливо, зробимо градієнт із трохи світлішого синього. Далі ми збираємося додати кілька кіл на воді, тож коло лише з білими контурами. І ми збираємося створити коло меншого розміру всередині нього. Пограйте з прозорістю, а також зі стилем розтяжки, тому він буде трохи хвилястим. І як тільки ми будемо задоволені, ми збираємося скопіювати його в різних розмірах на екрані.
Сподіваюся, вам сподобався урок. Обов'язково поставте лайки та підпишіться. Більше уроків та безкоштовних шаблонів у мене в Телеграмі, посилання у шапці профілю.